Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас уже на календарі двадцять дев'яте лютого, і цей рік я вже починаю висівати насіння перше. А от перше, що ми будемо висівати, це капуста і цибуля. От зараз от насипаю у касети торф, торф Ла Флора. О, ну тут все по стандарту. Спочатку насипаємо сам торф, о, трішки його притрамбовуємо, у мене є спеціальна паличка, або шлямбур ще називають деякі. От ми її притрамбовуємо, потім проливаємо рясно водичкою, щоб торф добре промочився. Ну і розкладаємо, <clears throat> власне, капусту. Капусту розкладати — це задоволення ще те. От, вона дуже маленька, дрібненька. От, іноді падало по дві, по три, доводилося потім пінцетом звідти діставати. Ну, коротше, це не дуже. От, і тим не менш ми справились. Проливав я, до речі, водичкою незвичайною, водичка з превікуром, для того, щоб попередити різні кореневі захворювання, такі як чорна ніжка. От, ну і решту. От, е, значить, давав я три мілілітра превікура на два літра води. Це стандартна норма. От, рясно проливаю, розкладаю насіння, висіваю капусту Парл. Це рання капуста молода. І е, висіваю її зараз, тому що планую висаджувати вже в ґрунт її десь в середині квітня приблизно. Там буде все залежати від погоди. Якщо не буде у нас там холодно, сніг не випаде, то планую, щоб все ж таки десь на початку квітня ми виоремо ту діляночку, де я підготував під капусту. Ну і першу капусту ми висадимо саме о, ранню. Там подивимось по прогнозу, щоб хоч днів чотири-п'ять вона прижилась, перш ніж якісь там приморозки будуть. Я думаю, що нічого їй не станеться. От головне, щоб оці декілька днів вона після висадки побула при нормальних температурних режимах. Ну і е, потім уже пізніше, не знаю, я ще не висівав е, пізню, але туди далі, я думаю, що буду теж десь, я не знаю, може в середині березня, може під кінець березня буду висівати вже капусту агресор і капусту Центуріон. Це вже пізня капуста. Там у мене тих, виходить, тих гібридів у мене по вісімсот штук, а парала я взяв всього п'ятсот насінин. Ну, цього вистачить. Я три касети сто шістдесят засіяв.
Думаю, що пів тисячі штук мені вистачить. От, а і е, висівав сто шістдесяту касету. От, капусту спеціально купував. Зараз от, все втрамбували, посіяли і проливаємо повторно. І відносимо вже на постійне місце дислокації. Також посіяли ми цибульку. От, нам цибульку дали в подарунок, я замовляв насіння на сайті в інтернет-магазині. І там багато чого присилали, прислали цибульку. Ну от я і вирішив її посіяти. Але я заморочився, порахував, скільки там насінин, виявилося, що там сто дев'яносто насінин в мене було в тій пачечці, тому висівав я у сто шістдесяту касету її. Ну, де-не-де падало і по дві, і по три, воно, ну, дуже, коротше, проблемно її сіяти. Пам'ятаєте, я казав, що е, капусту сіяти, насіння капусти біда. Так от, то, в принципі, дуже класно було. Коли я почав кидати насіння цибулі, це вже взагалі як, якесь пекло було, тому що насіння капусти воно кругленьке і все ж таки, ну, більш-менш можна по одній кидати. Насіння ж цибулі, воно не кругле, воно там таке незрозумілої форми, тому падає по дві, по три, діставати це біда, тому я вирішив не діставати, а так як ото воно падало по дві, по три, то нічого страшного. Я бачив, що люди садять в одну ячейку і по чотири штучки, і потім так само витягують, от, і висаджують в ґрунт разом у ті чотири, ніхто її не роз'єднує нічого. Тому я думаю, що проблем не буде. От. У сто шістдесяту касету ми посіяли цибульку Халцедон. Це та, що дали нам в подарунок. І зараз далі на відео побачимо, що там ми ще докупили, тому що ну, якось ні туди, ні сюди одна касета, вирішили, що посадимо хоч три. Ну, цибулька, в принципі, для себе, тому ми дуже не паримось, там що виросте, то виросте. О, тому я і не переживав, що їх і по дві, по три падало, в принципі. О, це все для себе буде, це не для продажу. Тому от, ми от, уже нічого там не відбирали, а так як вийшло, так і вийшло. Ну, в принципі, десь всього разом приблизно насінин шістсот десь. Це, ну, приблизно, я ж кажу, це. Бо ту, що ми купили, я не рахував, я рахував тільки ту, що подарунок мені прислав. Технологія та сама, набуваємо, насипаємо торф в касету, притрамбовуємо його, проливаємо рясно, водичкою з поліпуром, ну і розкладаємо насіння.
От після того, як розкладемо насіння, також засипаємо торфом, знову промочуємо і ставимо на постійне місце, де вона вже у вас буде рости. Поки до сходів, тут пару днів воно побуде все в мене в хаті, для того, щоб зійшло. От, надалі і капусту, і цибулю я перенесу вже в парничок. У мене вже готовий парничок, я зробив для спеціально для капусти, ну і цибульку теж туди винесемо. Ну, туди винесу, і нехай там уже воно і буде рости. Цибульку також, я думаю, десь в середині квітня ми висадимо так само, як і ранню капусту. Ще в мене залишається пекінка капуста і залишається пізня. Ну, це все далі. Пекінку, мабуть, я саме останнього буду садити, бо з нею там більше мороки. От. Ну, а пізню також немає куди спішити, тому що вона на осінь нам, в принципі. Так що, отак от ми почали сезон, можна так би мовити, із капусти. Сію її в таких масштабах вперше. В тому році я висаджував капусту, там в мене, правда, а ні, теж була і парл, і була агресор капуста. Центуріона не було, була агресор. В принципі, вся гарно виросла, навіть капуста парл взагалі дуже суперова, дуже смачна і, в принципі, не примхлива, нічим не хворіла, нічого їй не пожерло. От, на агресорі там, да, там обробляв. Ну, обробляв знову ж бітоксом, тому що вона росла в мене там. Там маленький рядочок такий був, не знаю, штук на двадцять е- всього капустини. І я її обробляв разом із кавунами. Вона біля кавунів росла, тому я все разом і обробляв. Але іншу сіяв, тому що, ну, слабо її треба було більше обробляти. Я цього року це виправлю, я набрав біопрепаратів, якраз ними буду працювати. В будь-якому випадку буду намагатися ними працювати. От, так що, отак от, от цю капусту, що капусту, вибачте, цибульку, яку от в даний, яку ми вже купляли, цю цибульку ми висіваємо у двісті шістдесяту касету. От, я б і ту висіяв у двісті шістдесяту, але там було всього сто дев'яносто штук, тому не було ніякого сенсу. Ну, а, а цієї в мене вийшло дві касети по двісті шістдесят. Ну, також вона падала тут і по дві, і по три, тому що, ну, дуже погано її сіяти, якщо чесно. Хто сіяв, він знає, про що я кажу. От. Тому вийшло дві двісті шістдесяті касети і дві по п'ятдесят. Ну, там в мене такі на п'ятдесят ячейок, але маленькі касетки дуже. Хай там далі буду знімати, я покажу. Вона така маленька касета, в принципі, от десь приблизно от ячейки такого розміру, як у двісті шістдесятій касеті. Тому дві такі ще кинув. По п'ятдесят, там сто виходить всього разом сто ячеїк буде. От. Ну, я так прикинув приблизно, то в мене виходить, що десь шістсот сімсот цибулин повинно бути. Так що буду пробувати вирощувати. Якщо е, ну, зможемо, то і на наступний рік будемо собі також сіяти. На продаж не буду, тому що це дуже-дуже важко, стільки багато її особливо. Якщо на продаж, то її треба багато сіяти, а це, ну, величезна проблема її посіяти, тому тільки собі хіба що. От. А так, в принципі, повинно би все вийти. Нічого складного, технологія та сама посіву, тільки що висівати кавуни набагато приємніше, тому що там насінина велика, особливо в талісмані. Там все дуже просто. А тут, звісно, довелось дуже заморочитися і навіть іще підсвічував, тому що насіння цибулі воно чорне і його не видно. Ну, тому дуже проблемно, ти кидаєш і не бачиш, впало воно чи не впало. Торф, коли намокає, він також стає темного кольору. О, тому це була проблема. От, але ми справились. Якщо можна сказати, що сезон у нас вже почався. От. На зараз от притрамбовуємо після того, як вже е, розклали насіння, присипали, знову притрамбовуємо. Це робиться для того, щоб краще насінина е, доторкалась до самого ґрунту. Ну і от приніс на постійне місце. Тут вона постоїть тільки до сходів, потім я її в парничок винесу. От зараз я її накрию ще плівкою, щоб швидше воно зійшло. Ну і на цьому, в принципі, буде вже все. От, а тут будуть рости в нас помідори. Ну, але про це далі. На цьому всім до побачення. Дякую за увагу.